Людочка, а потом вот я хочу отдать, да, чтобы потом не прыгать. І так, шановні друзі, доброго дня. Вітаємо всіх присутніх на нашому уроці. Сьогодні наш урок називається трошки нетрадиційно і об'єднує дві такі науки, на перший погляд, начебто не об'єднувані: мистецтво і технології, високі технології. І сьогоднішній урок ми з Антоніною Олександрівною назвали «Від високих технологій до мистецьких джерел». Сьогодні ви побачите, всі присутні побачать і групи, які працювали над своїми роботами, захист тих мистецьких проєктів, які представлять шедеври світової культури, архітектури, зокрема, з різних боків, з точки зору мистецтва і з точки зору технологій. І ви побачите і українські, і грецькі, і італійські, і французькі шедеври. А зараз, перш за все, я надаю слово нашому технологічному керівнику проєкту Антоніні Олександрівні. Будь ласка, Антоніна Олександрівна.
Доброго дня, шановні гості, доброго дня, конкуренти. Сьогоднішнім гостям, перед тим, як ми розпочнемо наш дуже цікавий урок, хотілося б сказати, що ви сьогодні будете на змаганні 6 фірм. Фірми виготовляють для загальноосвітніх навчальних закладів макети відомих архітектурних пам'яток, які грають величезну роль в мистецтві. Сьогодні кожна із команд буде не тільки доповідачем на цьому уроці, але й також буде оцінювати своїх конкурентів. Шановні гості, шановні фірми, у кожного із вас на столі є лист для оцінювання. Кожен з вас прекрасно знає, що технології відіграють в нашому сучасному житті дуже величезну роль. Скажіть, будь ласка, що можуть дати технології в вашому житті в майбутньому, якщо ви захочете проявити себе не просто як якийсь спеціаліст з певним фахом, а якщо захочете проявити себе як творча особистість, що ви можете дати суспільству за допомогою своїх талантів? В кого є відповідь на це? Як ви можете? Дівчата?
Антон піднімає руку, будь ласка.
Будь ласка. Антон.
Ну, наприклад, побудувати ще один світовий шедевр.
Ви можете придумати новий шедевр архітектурний, правильно? Отже, за нашим оцінюванням, я хочу, щоб ви обов'язково враховували саме організаційно-підготовчий етап. Чи вдало підібрана проблема, чи необхідно це в нашому житті, чи який технологічний стан вашого виробу, які економічні затрати були. І саме головне – це маркетингове дослідження, вказання кошторису і історичний екскурс як піар-кампанія до вашого виступу. Сьогодні у нас в першу чергу це змагання. Тому зі своєї сторони технологічної я би хотіла зробити маленький епіграф до уроку. Це відомого французького діяча Шарль де Голля. Завжди обирайте найважчий шлях в своєму житті, тоді ви на ньому точно не зустрінете конкурентів. Я всім вам бажаю успіху в сьогоднішньому захисті. Тримайтеся!
Антоніна Олександрівна сказала з точки зору технології, я хочу сказати з точки зору мистецтвознавства. Мистецтво незрівнянне і незбагненне. Такі слова ми взяли сьогоднішнім епіграфом до розмови. Його не може розум осягнути. І дійсно таки дуже часто не може розум осягнути тих творів від давнини до сучасності, які були створені протягом історії існування людського суспільства. Тому що зараз дуже швидко згадаємо, античність приносить у світ який стиль? Еллінізм. Еллінізм. І сьогодні про еллінізм ви будете говорити, коли розмова буде йти про що? Романський, римський стиль або готика – це який епоха, яка середньовіччя. І ви бачите і готика, і романський стиль, про це ви також будете розмову вести. Далі у модерністському мистецтві сучасного світу розмова буде йти вже про що? Про Ейфелеву вежу. Ну, дуже багато ще буде розмови про Ренесанс, зокрема, Пізанська вежа і так далі. Я також бажаю всім успіху, всього найкращого. Не забувайте про те, що ви говорите у проєкті, захищаючи, говорите про стиль, про його характеристику і риси того стилю, як вони відтворилися у даному проєкті. Будь ласка, починаємо стартувати. Стартує перший проєкт «Пізанська вежа». Аплодисменти, будь ласка.